Миколаївський центр професійної освіти проводить підготовку учнів за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, що надає можливість стати висококваліфікованим робітником, який вміє не тільки працювати з офісними додатками, текстовим редактором, електронними таблицями, базами даних, графікою, презентаціями, а й є технічним фахівцем в області інформаційних технологій. В наш час попит на навики володіння комп'ютером дуже зріс, тому професійний розвиток в такому напрямку може бути перспективним. Варто підкреслити, що комп'ютеризація не обійшла жодного з галузей діяльності людини. Власне, комп'ютерні мережі застосовують не тільки в спеціалізованих компаніях, чия діяльність спрямована на розробку ай ті-технологій, банки, магазини, різноманітні фірми, компанії мобільного зв'язку тощо, але й у повсякденному житті. І тому з такою освітою у випускників є значно багато, значно більше шансів працевлаштуватися. В процесі навчання вивчаються конфігурація персонального комп'ютера, периферійних пристроїв, заміна потрібних деталей, ремонт, вивчення технічних характеристик комплектуючих інформаційних систем, серверне обладнання, налагоджування системного та прикладного програмного забезпечення, захист інформації, обслуговування та модернізація персонального комп'ютера та периферійних пристроїв, діагностування несправностей, конфігурація та налаштування комп'ютерних мереж, офісні програми для створення документів, таблиць, баз даних, презентацій та публікацій, настільні видавничі системи для верстки рекламних матеріалів, різноманітні редактори для обробки мультимедійних даних, графіки, анімацій, тривимірних об'єктів, відеоматеріалів тощо, розробка і створення веб-сайтів, розміщення їх та обслуговування, реклама та продаж комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення, периферійних пристроїв, витратних матеріалів та мережевого обладнання. Навчання проходить в комп'ютерній лабораторії з локальною мережею, обладнаній виділеним сервером з достатньою кількістю робочих станцій, підключеною до мережі інтернет та на встановленому програмному забезпеченні відповідно до навчальних програм. Опанування професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це гарний шанс отримати якісну безкоштовну освіту. Після закінчення закладу надається диплом кваліфікованого робітника, а три роки навчання зараховуються до страхового стажу. Отримавши професію, ви можете далі продовжувати навчання у вищих навчальних закладах за напрямками, що пов'язані з використанням інформаційних технологій. Випускник даної професії може працювати на підприємствах, об'єднаннях, установах, видавництвах, типографіях, банківських установах, редакціях і працевлаштуватись за напрямками. Спеціаліст по монтажу та налагодженню комп'ютерних мереж, майстер по збірці персонального комп'ютера та комп'ютерних систем, спеціаліст сервісного центру, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, оператор комп'ютерного набору, помічник системного адміністратора, офіс-менеджер, верстальник, оператор з обробки баз даних, дизайнер комп'ютерної графіки, веб-дизайнер, продавець комп'ютерної техніки, викладач та майстер виробничого навчання в навчальних закладах. А також ви зможете вміло використовувати нові інформаційні технології для поповнення власних знань та розв'язування поставлених професійної діяльності завдань. Тому ми вас запрошуємо до нашого центру саме йти на професію оператор з обробки інформації та програмного забезпечення.